Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування. Знаю, що ви полюбляєте таке відео, тому сьогодні <clears throat> розпакуємо ось таку посилочку. Це в нас компанія Livesta. Знаєте, якось я не кожного каталогу зараз роблю замовлення, коли щось там назбиралось, чи, можливо, є якісь іще замовлення, не тільки мої, то потім я замовляю. Ось вийшло і в першому каталозі двадцять п'ятого року. Тому давайте подивимось, зовсім невеличке замовлення, але, знаєте, корисне. Як завжди, <laughs> дуже багато бумаги вкладається. <clears throat> Так, і, звичайно, є каталог. Це в нас другий каталог, який буде діяти з двадцять сьомого нуль першого по двадцять третє нуль друге. Ось такий гарний рожевий. <clears throat> Потрібно буде подивитися, що там є. Так, вибачаюсь. І подивимось тепер. Давайте спочатку покажу, що у мене замовили. Тут майже все не моє. По-перше, ось така фарба. Дуже гарна фарба. Я, ну, сама не фарбувалася, але вже замовляла свекруха таку фарбу. Я її фарбувала і, знаєте, дуже гарно зафарбовує сивину, насичений колір. І мені подобається, що комплектація доволі гарна, що, наприклад, якщо у вас коротке волосся, то вистачить, напевно, на чотири рази так, так точно, можливо, навіть і на більше, вже ж дивлячись, як ви будете розводити. Що в нас йде в коробочці? Йде ось така бутилочка, це в нас окислювач. В нас тут п'ятдесят мілілітрів. Далі йде ось така фарба в такому тюбику. Це в нас також п'ятдесят мілілітрів. Далі йде іще одна фарба, така ж сама, п'ятдесят мілілітрів. І йде іще один окислювач в отакій упаковочці, також п'ятдесят мілілітрів. Так, як ви бачите, багато всього. Ну, також, як завжди, ось такий е, крем, ну, як маска і рукавички в комплекті. Ось така дуже гарна комплектація. І, знаєте, я скажу, що доволі гарна ціна виходить. Тому я замовила, так, це у нас ось такий колір. Так, як він у нас називається?
Dark Blonde, глибокий блондин. Це мамі. Вона захотіла спробувати. І така ж сама, такого ж самого бренду Master Colorist. Це в нас відтінок клубнично-красний п'ять шістдесят п'ять. Це бабуся замовила. Вона фарбується в такий колір, дуже такий гарний, насичений. Тому ось такі дві фарбочки. Вони мені вийшли по сто, сто сімдесят гривень, це із моєю знижкою, а взагалі в каталогі вони йдуть двісті сорок дев'ять гривень. Далі. Замовили ось такий у мене крем для волосся. Це в нас бренд Rain. Виготовляється в Турції, це бренд турецький, і з протеїнами. Протеїнова серія, бачите, яка така доволі велика упаковка, п'ятсот мілілітрів. Думаю, цього крему надовго вистачить. Він використовується на вологе волосся, вимите, наноситься, потім вкладаєте, і волосся повинно виглядати дуже таким живим, класним. Я сама не тестувала, це замовила сестра, тому буде тестувати і розкаже, як, як воно в дії, цей крем. В каталозі, так, де воно у нас тут? Протеїновий крем для волосся двісті шістдесят дев'ять гривень, а моя ціна сто вісімдесят три гривні. Так, далі. Ще дещо з декоративки в мене замовили. По-перше, це ось такий олівчик для очей Містумі, також турецький бренд. Це у нас шоколадно-коричневий відтінок. Коштував він так, дев'яносто дев'ять гривень в каталозі, моя ціна шістдесят сім гривень з копійками. Так як це замовила мама, то мені можна його посводчити. Тому давайте, запаковано в плівочку, тому видно, що <laughs> ніхто ним не користувався, не відкривав. Зараз я відкрию.
Я, якось, знаєте, з Livesta, з каталогів майже нічого з декоративки собі не замовляла, тому поки що нема відгуків. Так, він іде в дереві, олівчик в дереві і, ну, знаєте, так, ось де такий колір. Ну, знаєте, він, до речі, для олівчика в дереві доволі м'яко малює, тому думаю, що буде комфортно ним користуватися. Вже потім мама буде користуватися, розкаже, як він по стійкості, як він буде в дії. Так, і також у мене замовили ще ось таку рідку помаду від Alix Avien. Це також турецький виробник. Це замовила сестра. Ця помада була на, там така була як розпродаж. І ця помада по цьому розпродажу вийшла дев'яносто дев'ять гривень, хоча в каталозі вона коштує, ну так, набагато дорожче. І це відтінок Dark Dusty Pink п'ятсот сім. І також мені сестра дозволила зробити свотчик, тому давайте подивимось, як воно буде. Ось такий спонжик іде, доволі зручний. Так, і ось такий відтінок. Ну, знаєте, такий гарний, такий прям гарний нюд такий темненький. Ну, побачимо, сестра буде користуватись, також поділиться своїм враженням. Так, і тепер залишилося ще те, що я собі замовляла. По-перше, замовила ось такий крем для загрубілої шкіри Стоп. Дуже багато гарних відгуків чула, що він реально допомагає. Це в нас виробник саме Livesta, українське виробництво. Об'єм сто п'ятнадцять мілілітрів. І він у нас в каталозі коштував так, двісті двадцять дев'ять гривень. Моя ціна зі знижкою сто п'ятдесят шість гривень. Побачимо, буду тестувати, але сподіваюся, що він реально буде дієвий. Так, також по цьому розпродажу я взяла собі гель для душу, ось такий, ну, воно все в плівочках, Livesta.
Це в нас аромат мигдалева вишня. Я ще якось не користувалась саме цими гелями. Вже замовляли в мене і мама користувалась, і сестра, і свекруха, усі, а я ще якось руки не доходили саме собі замовити, тому вирішила все-таки спробувати. Побачимо, як воно буде. І по цій акції тридцять три гривні він коштував мені. Так, і останнє, що в замовленні, це ось такі смужки для депіляції обличчя. Ось так вони виглядають. Це була новинка каталогу. Взяла в запас, у мене зараз є, але думаю, ну як закінчиться, закінчиться мої, щоб відразу було щось в запасі. І вони коштували сто дев'ять гривень, ну, в каталозі, і з моєю знижкою сімдесят чотири гривні. Ось такі полоски. Звичайно, так як це новинка, то я не тестувала, нічого не можу сказати. Отак, зараз потрібно якось відкрити. Хочу подивитися, яка тут буде комплектація. Це саме для чутливої шкіри я вибрала, там були якісь, ну, звичайні і для чутливої шкіри. Так, отже, дивимося, що в нас тут є. По-перше, ось такі серветки для прибирання залишків воску після депіляції. У нас йде тут їх так, три. Три упаковки серветок. І полосок. Так, у нас тут іде три упаковочки, і в кожній, так, зараз ми подивимось, двадцять чотири а, полоски. Ну, в принципі, побачимо, як вони будуть працювати, які вони а, кращі чи гірші, чи такі самі від тих, що в мене зараз. У мене зараз також з компанії Livesta смужки, але другого виробника. Мені подобається. Я вже вдруге замовляю серветки, які в мене зараз. Тому так, ось таке, ось така новинка. <clears throat> Так, ось таке замовлення. Зовсім невелике, але потрібне. Так, а давайте ще, знаєте, подивимось. Ага, помада, ось трохи я так туди <laughs> пальчиком, і вона тут трохи ще розмазується. Я не знаю, можливо, вона не стійка. Вона, напевно, просто матова, але не стійка.
Так. Отже, пишіть, що ви замовляєте в Livesta, чи замовляєте взагалі, буде дуже цікаво почитати. Всім дякую, що ви підтримуєте мене, що ви зі мною. Це дуже корисно для мене, дуже приємно. Ну а ми побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім ще раз дякую і всім па-па!